Трансляцію. <clears throat> Давайте почнемо Галицько-Чернігівську війну. Хотів сказати Чернівецьку. Чернігів щось зробив союз з московитами, володимирцями. Так, до речі, тут Марії якісь тепер Москвою володіють, то давайте. Давайте нападемо на Чернігів. У нас, правда, скільки зараз агресивна експансія 47, не знаю, може перевищить 100 після цього, але давайте попробуємо, значить так. Так, оголошуємо війну. До речі, можемо тут. Так, я щось загубився. Так. Може поділимо на 2. Так, ти йди сюди, ти йди сюди. До речі, візьмемо якогось генерала. Щось у нас тут слабенький генерал, але добре. Також поділимо на 2. Ти йди сюди, ти йди сюди. І тут також. О, це якийсь непоганий генерал. Так, підемо сюди в клинці. Так, тут підемо сюди, тут підемо сюди. І також якогось генерала поставимо. Ага, золота не вистачає на генерала. Також підемо так, ти підеш сюди. Ти підеш сюди. Так. Так, ти підеш сюди, а ти, наприклад, сюди. Вони дуже швидко облогу, може мені треба швидкість трошки зменшити. Так, ти йди в Солігорськ. Так що 92 вже.
У нас тут 100, добре. Так, і що у нас тут? Що визволяємо Переяслав, Київ, Полоцьк. І беремо суто чернігівські землі, але я вже хотів Київ завоювати. Але, ну, подивимося. Чернігів. Зараз подивимося, яка буде бали агресивної експансії, якщо я захоплю це. Чернігів. Можемо ще брати. Так, подивимося, що тут ще в Чернігова лишилося. Давай візьмемо за літо Київ. І можу взяти всі. Наш нам потім лишати Київ. Беремо все. Або не все. Давайте, щоб 100%. Що це була перша. Так, тут Переяслав лишився, тут Полоцьк лишився. Перша Галицько-Чернігівська війна. І ми завоювали всі чернігівські землі. Так. Трент хоче. Так, а що це сталося? Ми воюємо з Ломбардою. Це що? Коаліція. Але в мене якраз менше за 100. В мене якраз рівно 100 було експансії. Чи я щось помилився? Не знаю, чи ми відіб'ємося від коаліції, чи ні. Попробуємо, може. Чекайте, яка у нас була рівень експансії? Може, давайте ще раз. Я, до речі, зберігся чи ні? Хоча, може, я переможу в цьому коаліції, ні? У мене є союзники.
Візантія, Грузія, Трансильванія, Половці, Бжех, Савоя. Просто треба. А хто б почав? Ломбарди. Де ці ломбарди знаходяться? Ломбарди.
Що тут нема генерала, у мене ж є генерали. Ну що, будемо показувати майстер-клас з перемоги над коаліцією, так? Щоб перемогти над коаліцією, не обов'язково, я не знаю, перемагати на всіх фронтах, достатньо перемогти на якомусь одному фронті. Це буде рахуватися як перемога на всіх фронтах. А що тут мінус 46? Щось ми тут програємо по всіх фронтах чи ні?
Так, 90%. Давайте зробимо вимоги. А, що там було, хто на мене напав? Ломбарги. Давайте забираємо Ломбаргію. І А тут ще є. Так. 21, 21. Тут ще когось можна визволити, але, напевно, не будемо нікого визволяти. Добре, ми відбилися від коаліції на чолі з ломбардами. Так, обирайте суперників, Східна Фризія. Так, диво можна створити Туринський королівський палац. Закон розблоковано феодальні права. Так, з переваги розблоковано. Давайте загальна вартість візьмемо. Так, неосновна провінція. Так, давайте ми зберемо десь у Львові всі. Так, доступний спадок. Макс. Так. Не основна провінція. Так. Давайте тут об'єднаємо назад. Не основна провінція. Інша релігія. Так, утворити альянс підтвердити. Так. Так, ну що, ми успішно виграли Галицько-Чернігівську війну і відбилися ще й від коаліції.